Музей – заклад, призначений для збереження, вивчення та використання пам'яток природи, матеріальної та духовної культури. За своїм профілем музеї поділяються на історичні, археологічні, краєзнавчі, природничі, літературні, меморіальні, мистецькі, етнографічні, технічні, галузеві. Ми вже знайомились з колекцією ляльок в Харківському музеї, побували в музеї писанка в Коломиї, відвідали справжнього трембітаря на Верховині. Знайомтесь, а це музей просто неба, Національний музей народної архітектури та побуту України в Пирогові. Розкинувся на околиці Києва. Це найбільший музей в Україні. На великій території 150 гектарів зібрано близько 300 пам'яток будівництва. Храми, млини, школа, хати, комори, криниці формують образ стародавнього сільського життя. А в хатах зразки предметів побуту, одягу, ікони. Тут можна відчути чисту душу нашого народу. Ми дізнались про музей просто неба, а тепер ознайомимось з музеєм під землею. Тільки в Одесі, ну ще в Римі та в Парижі є така унікальна визначна пам'ятка. Це відомі одеські катакомби, які простяглись на 2,5 тисячі кілометрів. Найзагадковіші, складніші та заплутаніші рукотворні печери в світі. Утворились вони внаслідок видобування вапняка, адже сучасна Одеса розташована там, де багато мільйонів років тому було дно Понтійського моря. Деякі коридори та галереї катакомб розташовані на 30-метровій глибині. Взимку та влітку в катакомбах постійна температура близько 12 градусів. Звичайно, одягайтесь тепліше. А саме біля села Нерубайське Одеської області є музей партизанської слави. Саме катакомби під селом Нерубайське були місцем дислокації партизанського загону в часи Великої Вітчизняної війни. Ще один музей, з яким я хочу вас познайомити – музей техніки «Фаетон». Цей музей знаходиться в місті Запоріжжя. Тут зібрана найбільша в Україні колекція автомобілів, мотоциклів, військової техніки. Впевнена, жодний хлопчик не залишиться байдужим в цьому музеї.
Сьогодні ми ознайомились лише з маленькою частинкою великої культурної спадщини, яка зберігається в скарбниці музеїв України. В кожному місті є музеї, виставкові зали різної тематики, напрямку, та я впевнена, кожен з вас знайде для себе саме те, що йому цікаве. Скористайтесь можливістю, відвідайте музей.